Путін назвав нові умови, щоб закінчити війну. Це повний вивід українських військ з території Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей. Ще одна умова: Україна не вступає ніколи в НАТО, демілітаризація та денацифікація, а також без'ядерний статус України. І, за словами Путіна, ці нові кордони мають бути міжнародно визнаними. За його словами, це остання мирна пропозиція від Росії. І якщо Захід таки відмовляється, то далі буде гірше. Важливим фактором усього цього є те, що Путін висловив ці умови за день до українського саміту у Швейцарії по формулі миру Зеленського. Мабуть, Кремль хоче зробити так, щоб саме ці пропозиції стали основним сюжетом обговорення, а не те, що пропонує Україна. І очевидно, що ці мирні пропозиції реально мирними не являються, тому що вимагають від України неможливого. Як, власне, і формула миру Зеленського, тому що вона передбачає вивід російських військ на кордони 1991 року і, звичайно, оплату репарацій. На жаль, і формула миру Зеленського, і Путіна – це, по суті, формули продовження війни, тому що ні одна зі сторін не піде на пропозиції противника. І кожен розраховує на перемогу саме військовим шляхом. Залишається сподіватися на краще. Підписуйтесь, аби завжди знати більше.
Вітаю, друзі! Постановою 675 було внесено зміни стосовно призовників, а саме категорії громадян віком від 18 до 25 років, які мають приписне. Тепер вони можуть оновити свої облікові дані без проходження ВЛК. ВЛК будуть проходити лише ті громадяни, а саме віком від 18 до 25 років, які йдуть на військову службу за контрактом. Всі інші будуть оновлювати свої облікові дані без проходження ВЛК.
Друзі, ТЦК про нас не забуває, тому вигадали нову пастку для тих, у кого є право на відстрочку, але людина чомусь вирішила оновити свої дані у ТЦК, саме у ТЦК. Коли людина приходить з заявою про відстрочку, наприклад, з інвалідністю третьої групи або ще якась там згідно статті 23 закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, і хоче здати таку заяву на відстрочку. ТЦК не приймають таку заяву. Натомість цю людину направляють на ВЛК, мотивуючи обов'язок пройти ВЛК. При цьому хочу сказати, що згідно постанови Кабінету міністрів 560 від 16.05.2024 року пункту 63, зачитую дословно, військовозобов'язані, які звернулися до районного міського ТЦК із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Не направляються. Далі.
У разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відстрочки, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. І далі. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тому, друзі, знайте свої права, зрозумійте, що якщо у вас є право на відстрочку, звертайтеся, ми допоможемо вам правильно, грамотно його оформити. Контакти в шапці профілю. І не попадіться на цю уловку. То що відбувається? Людина приходить, йому вручають повістку на ВЛК, крім того, складають протокол про штраф, що якоби він колись де щось не з'явився. Треба все робити правильно, тому що ТЦК постійно вигадують і навіть уже придумали лазейку, як незаконно обходити постанову Кабміну, яка по суті для них і зроблена. До речі, хочу сказати, як вона називається. Це порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Друзі, будьте уважні, поділіться цим відео, також поширте, контакти в шапці профілю. Ваш адвокат Неклеса.
Друзі, про чиновників ми говоримо постійно, от послухайте.
Чиновникам не потрібно ходити до ТЦК. І оскільки вони ще й заброньовані, то їх не відправлять і на ВЛК. Тобто ні про яке оновлення даних з боку чиновників взагалі не йдеться. Вони себе
Мільйон з копійками чиновників, населення все менше і менше, чиновників більше, більше, в них бронь, їм нікуди ходити не треба, їм чого робити не треба, ВЛК проходити не треба. Друзі, це якесь кіно чи що це таке? Що це за історія така? Ви мені поясніть. Може, хтось тут не правий, може, я не розібрався, може, цей чоловік не розібрався. Поясніть, може, хтось більше знає. Може, ми накручуємо просто себе. Дякую, до побачення. Щоденно зустрічаюся з військовими, це ми ось їдемо поряд. Військовий, який поранення отримав. І як тільки він отримав поранення, 800 гривень на місяць будеш отримувати. Плюс 30 днів відпустки, лікуйся як хочеш, роби як хочеш. Лікуйся, як ти там хочеш лікуватися. Отаких хлопців тисячі, десятки тисяч, може вже сотні, яких викинули отак, просто викинули воїнів, замість того, щоб хлопцям дати можливість лікуватися, щоб їм максимально виплачувати зарплати, щоб їм виплачувати Будь-які виплати, які потрібні з пораненнями, контузіями і таке інше.
Як ТЦК мобілізує чоловіків, які мають право на отримання відстрочки? Раджу додивитися до кінця, щоб не потрапити в цю пастку. Велика кількість чоловіків, які мають право на отримання відстрочки, не йдуть до ТЦК для того, щоб отримати таку відстрочку, тому що не хочуть, бояться, або ж ТЦК сказали, що не дадуть таку відстрочку, тому що немає комісії, яка б розглядала заяву на отримання відстрочки. А потім цих чоловіків ТЦК ловить на вулиці, запаковує в буси і мобілізовує, адже своє право на відстрочку чоловіки не реалізували. І в такому випадку ТЦК мають цілковите право це робити. Пояснюю чому, а також розповідаю, що з цим робити для того, щоб не потрапити в таку пастку. По-перше, чому ж ТЦК має право мобілізовувати людей, у яких наявні підстави для отримання відстрочки, проте таку відстрочку вони не отримали, адже ТЦК під час мобілізації не зобов'язане перевіряти наявність або відсутність у людини підстав для отримання відстрочки. Якщо ви боїтеся або не хочете йти до ТЦК, то заяву про отримання відстрочки з усіма підтверджуючими документами ви маєте надіслати поштою, цінним листом, обов'язково з описом. Онлайн вам відстрочку не додадуть, проте у вас будуть докази відправки до ТЦК документів, які підтверджують ваше право на отримання відстрочки. Проте звертаю вашу увагу, для того, щоб отримати відстрочку, вам все одно необхідно буде з'явитися до ТЦК, адже відповідно до нового законодавства у нас немає так званої процедури онлайн отримання відстрочки. 5 категорій громадян, які точно не повинні оновлювати свої військово-облікові дані. По-перше, це громадяни, які виключені з військового обліку, тобто у військовому квитку зазначено, що особа виключена з військового обліку. По-друге, це громадяни віком до 18 років та після 60 років. По-третє, це жінки, які не є військово зобов'язаними. По-четверте, це особи, які вже не є громадянами України. І по-п'яте, це військовослужбовці.